Так, досіваємо наше поле. Відео для історії, чи для, ну, для, для мене в основному, ну і для вас. Зараз покажу, які гібриди ми висіяли. Тут вже досіваємо, якраз засипали. Коротше, виходить, обсіяли це поле, зараз скажу. Цим тридцять п'ять одинадцять. Засипали чотири мішка. Ну, грубо говоря, обсіяли края і там зверху буде, буде тридцять п'ять одинадцять від траси. Так, а потім експерименти з моїми гібридами. <clears throat> Метод посіяли на тому полі, де тридцять сім гектар, де ми сіяли до доща. А це все поле буде після доща. Так, дивимося. Перший гібрид, який на цьому полі у нас виходить Креатив. Креатив, де ж він? Ага, ФАО триста в нього. Ось о. Креатив триста. Що там по ньому? Ну, рожевий такий. Висота рослини два сімдесят п'ять. Так, у мішку його, в принципі, воно дрібненьке, не сильно багато. Ну так, нормально. Потім скажу, в цьому мішку було так, в середньому москіто, коротше, мішок аж тріщав. Повен геть, повнющий був. Не знаю, скільки там кілограм. Ну, чересчур повен. Так, кум ще хай поїде. А гармоніум такий дрібний, коротше, пів мішка було. Дрібне-дрібне. Так, а тепер же ж... Блін, трактор гарчить. Розложив їх по ФАО. Коротше, перше ФАО триста. Фарадей, дивимося. Фарадей триста п'ятдесят ФАО. триста п'ятдесят ФАО. Москіто. Москіто. Фарадей і Москіто, вони, в принципі, однакові. триста п'ятдесят. Тільки тут ще москіто і на силос його можна використовувати. Все, бачите, зелена ця фігня. Висота рослини в москіто який, не сильно височезний. три десять, ох, ніфіга собі. Побачимо, буде інтересно. Цей два вісімдесят п'ять, а цей три десять москіто. Це якийсь буде височезний капець. Так. Потім ми сіяли метод. Ну, метод це на тому полі, ми його знаємо. В принципі, теж він сілосний. І теж висота рослини. Ну, тут висота рослини трохи менша, два дев'яносто. І гармоніум. Четвертий сорт, чи гібрид. Теж в нього ФАО триста вісімдесят. Коротше, в цих по триста п'ятдесят метод, цих триста вісімдесят. Так, коротше, ми посіяли їх по два мішка. Ну, коротше, вийшло по три гектара. Мішок до півтора гектара. З краю буде Креатив, далі Фарадей, Москіто і Гармоніум. Так от тут ділянки будуть по три гектара. Комбайном, як будемо косити, відмітимо. Тут гони однакові. Ну, скільки там, тут п'ятсот п'ятдесят, ну хай края оціли там. Будемо потім дивитися. Ну, по комбайну буде видно, по бункеру. Туди-сюди оборот зробимо, будемо бачити. Так, ну все, така інформація. Все, по цьому полі закрили. Далі буде слідуючі поля. Це буде вже завтра. Так, всім пока.